Привіт, друзі! Сьогодні з вами Антон, компанія EMEREM Technic. В епоху, коли стабільність енергопостачання є запорукою успіху будь-якого бізнесу чи виробництва, вибір надійного джерела енергії стає ключовим завданням. Компанія EMEREM Technic пропонує інноваційні та ефективні рішення. Сьогодні ми представляємо вам газопоршневий генератор виробництва PowerLink модель GXE250-NG. Сучасна установка розроблена для забезпечення стабільної генерації електроенергії з використанням природного газу. Серцем цієї потужної установки є високоефективний газовий двигун 6-циліндровий рядний з об'ємом 14,6 літрів модель GXE13, оснащений рідинною системою охолодження, турбонаддувом та проміжним охолодженням повітря. Він працює при номінальній швидкості 1500 обертів за хвилину, використовуючи передову технологію збідненого згорання для максимальної ефективності. В парі з газовим двигуном працює надійний альтернатор виробництва STAMFORD. Він має систему збудження постійних магнітів, виконаний 100% міді, має клас ізоляції H, забезпечує стабільну номінальну вихідну потужність 250 кВт. PowerLink GXE250-NG вирізняється високою паливною економічністю, демонструючи електричний коефіцієнт корисної дії на рівні 36,2%. Установка призначена для роботи на природньому газу з метановим числом не менше ніж 80, при цьому тиск газу в системі подачі має в діапазоні від 10 до 20 кПа. Генераторна установка змонтована на спеціально розробленій міцній сталевій рамі, оброблена стійким порошковим покриттям. Ефективні внутрішні вібраційні ізолятори мінімізують передачу вібрацій на фундамент. Електрична частина та система управління розміщена в інтегрованій шафі зі ступенем захисту IP54. Надійна система рідинного охолодження, що включає необхідні теплообмінники, циркуляційні насоси, радіатор, розраховані на стабільну роботу при температурі до плюс 50 градусів. Комплексна система газової безпеки забезпечує контроль та захист на всіх етапах роботи. Метр. Інтелектуальний контроль та управління всіма процесами генератора GXE250-NG здійснює сучасна система управління PCC300 Intelent Vision 5 від виробника COMAP. Ця система комплексно керує роботою двигуна, включаючи точне регулювання системи запалювання, стабілізацію швидкості обертання та оптимізацію співвідношення повітря-пальне. Взаємодія з оператором відбувається через інтуїтивно зрозумілий 10-дюймовий сенсорний дисплей. Завдяки інтегрованим комунікаційним інтерфейсам та шині даних, установка легко підключається до зовнішніх систем моніторингу та управління.
Також підтримує віддалений моніторинг та керування газовою станцією. Дана модель керування підтримує всі важливі режими експлуатації, такі як режим острів, робота паралельно з електромережею, синхронізація декількох газових станцій за допомогою шафи синхронізації. В нашому випадку ми поставляємо установку відкритого виконання, так як експлуатація станції буде в модульній будівлі. Для зовнішніх або підвищених вимог до шумоізоляції EMEREM Technic пропонує моделі у виконанні із всепогодним кожухом або в шумопоглинаючому контейнері, що дозволяє значно знизити рівень шуму та забезпечити захист від зовнішніх впливів. Також доступний широкий спектр додаткових опцій, таких як контрольний щит автоматичного введення резерву шафа ВР, система утилізації тепла для когенерації, парові котли, триходові каталізатори для ще більшого зниження викидів, вимірювачі потоку газу та багато іншого. PowerLink GXE250-NG – це поєднання надійності, високої ефективності та екологічної відповідальності. Це інвестиція у безперебійне майбутнє вашого бізнесу. Щоб отримати детальну технічну консультацію, обговорити ваші потреби та підібрати оптимальну конфігурацію, будь ласка, звертайтесь до компанії EMEREM Technic. EMEREM Technic та PowerLink – це енергія для вашого розвитку.